Доброго дня! На заміну шуруповертам G S R дванадцять V п'ятнадцять і G S B дванадцять V п'ятнадцять е, зараз приходять ось такі шуруповерти Bosch G S B дванадцять V тридцять і G S R дванадцять V тридцять. Чим вони характеризуються? Вони досить схожі, але є величезна різниця. Перше, вони вже безщіткові, про що є ось цей напис. По-друге, сила закручування у них при м'якому закручуванні трошки більше. У них вісімнадцять ньютонів, у звичайних п'ятнадцять ньютонів. Крім того, швидкість обертання у них також значно більша, не тисяча триста, як у звичайного, а тисяча шістсот обертів за хвилину. Крім того, сила ударів, якщо стосується режиму закручування з ударом, у них не двадцять тисяч обертів, тобто частота не двадцять тисяч, а двадцять чотири тисячі. Крім того, у них вага приблизно більше, ніж на сто грам менше, ніж у традиційних, тому що вони безщіткові. Ну, єдиний мінус, вони трошки дорожчі. І єдиний мінус, що їх поки що немає в продажу. Але я впевнений, що ось-ось вони з'являться. Комплект. В комплекті є дві, два акумулятора двохамперні і зарядний пристрій чотирьохамперний. Крім того, в такому зручному кейсі, крім того, є інструкція українською мовою. Як на мене, дуже зручно. Гарантія, як завжди, на нього складає три роки на саму тушку, два роки на акумулятори і два роки на зарядний пристрій. Будьте уважні, треба всі ці позиції реєструвати на німецькому сайті, щоб була, щоб у вас була подовжена гарантія. Е, якщо ви, ми роздивимося його трошки, як він працює, у нього така сама підсвітка залишилась від його попередника. Це більш потужна підсвітка на них стоїть, ніж у серії сто двадцять L G S R або G S B сто двадцять L. У них є показники зарядки акумулятора. Бачите, вони тут світляться такі. Крім того, закінчуються вони ось такими залізними, скажімо так, окайомочками, котрі не бояться закручування впритул різних саморізів, там болтов, гайок чи всього. Він трошки товщий, виходить, але це G S R, це тільки для закручування, а цей закручування з ударом. По довжині вони однакові, але як G S R, якщо буде не G S B, він буде коротше, тому що цієї частини у нього не буде.
Виробляються вони і той, і той виробляються в Малайзії. Дуже схожі, ну, звісно, це один бренд, але це, звісно, це саме головне, що це безщітковий. Що тут щітки не мож... працює двигун без щіток. Ось такий шуруповерт, так що звертайтесь до мене, я сподіваюся, що він от ось з'явиться в продажу. Всього. А поки що, <laughs> звісно, по дуже сприятливій ціні Bosch продає ось такі комплекти, які ви дивитесь на відео. Як на мене, конкурентів немає у цього комплекту, в який входить двохамперний, чотирьохамперний акумулятор, двохамперна зарядка і ось такий набір е, сверла по дереву, сверла по металу і шикарний набір біт різних. Ось такому матерчатому сумочці, яка дуже зручна, тому що дуже багато що в неї влазить. Тому що, бачите, тут, якщо ви подивитесь на пластиковий кейс, місця дуже обмаль. Тільки на е, зарядку, тільки на шуруповерт, а щось окремо покласти, ну, можливо, тут трошки ще е, можна покласти якихось сверл, але не багато. Так що звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти, щоб продати любий Bosch, або звертайтесь, в мене в прокат є різні шуруповерти. Ага, що ви бачили, тут в мене ще є гайковерт бошевський, але це традиційний шуруповерт, гайковерт, щіточний. Але вони, бачите, вони дуже схожі по об'єму, по вазі. Ну, як на мене, Bosch найкращий, так що можете до мене звертатися за любим електроінструментом Bosch. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. До побачення.